Доброго дня! Зараз я вам покажу невелику інструкцію, як будувати зону покриття для вашого ретранслятора. Ця зона покриття виглядає досить деталізованою. Її можна переглядати в, наприклад, Google Планета Земля. Враховує особливість рельєфу, якщо навіть дуже сильно наблизити і нахилити карту, досить зручно переглядати, як розповсюджується сигнал, наприклад, в гірській місцевості, на пагорбах, в низинах буде радіотінь. От, ну, в даному випадку тут рівнинна місцевість, і Google Earth не так яскраво це відображає, але разом з тим. Ось ви бачите на прикладі зони покриття Антопільського ретранслятора в Рівненській області. Також сформовано зону покриття. Можна, наприклад, вбудувати ваш сайт. У вас вийде от, приблизно щось таке. Це вже інший ретранслятор. Відображається він на сайті з фоновою картою Google Maps. Суть, в принципі, та сама. От, просто там проведені деякі додаткові маніпуляції. Теж дуже зручно користуватися. Видно деталізований рельєф. Якщо поміняти підложку карти на супутник, так само все зручно видно. Єдиний невеличкий момент застереження зразу говорюсь. Дана карта, зона покриття буде підбрехувати в лісистих місцевостях. От тут видно, як бачите, сигнал ніби є саме над лісом, але насправді його там немає. От. Це пов'язано з тим, що ліса мають, як правило, висоту там, наприклад, на 5-10 метрів вище, і програма думає, що це якби земля вища, але насправді земля там не вища, а сигнал він втрачається в лісах, і от в цій от зоні сигнал буде набагато слабший, ніж розраховано. Звертаю вашу увагу, дана інструкція не претендує на повну точність. Деякі моменти я міг помилково не так вам вказати, дещо я міг навмисно опустити або спростити.
Цей метод також не враховує діаграму направленості антен, а також деякі інші моменти, такі як там розповсюдження в густонаселених районах між там житловими будинками залізобетонними, ну і таке інше. От. Але разом з тим він є доволі точний, він перевірений на практиці і показав чудову інформативність. Для оцінки зони покриття використовуються різні моделі розповсюдження радіохвиль. Ви можете прочитати про них в інтернеті. Їх є дуже багато, ви бачите тут списочок. Кожна з них має свої переваги і недоліки. От я зараз не буду детально на цьому зупинятися. От, скажу лише, що ми будемо використовувати модель Longley-Rice, яка охоплює діапазон від 20 МГц до 20 ГГц. Була створена в 60-х роках у Сполучених Штатах і використовувалась для розрахунку покриття телекомунікаційних радіотрансляційних мереж. Програма, з якою ми будемо користуватися, називається SPLAT. Програма розповсюджується безкоштовно. Вона зроблена першочергово для Linux, але має оболонку для операційної системи Windows. Ця оболонка трошки кривувата і охоплює не весь функціонал, але разом з тим можна користуватись. Більш детальніше про цю програму можете прочитати на відповідному сайті. Інформації там подано дуже багато. Я нічого додатково не буду тут розказувати. Все там, в принципі, є. Програма дозволяє будувати зони покриття, вивчати проходження сигналу на конкретних трасах між двома точками і так далі, і так далі. Все дуже цікаво і інформативно. Значить, для роботи програми потрібно два моменти. Перше, завантажити карту висот конкретно вашої ділянки, карти, з якої ви будете працювати, переконвертувати їх в відповідний формат і ознайомитись з налаштуваннями цієї програми. Я вам подаю вже готове посилання на готову збірку, де консольна програма з'єднана з GUI інтерфейсом, також завантажені сконвертовані карти висот. Практично програма повністю готова до використання. Я вам тільки рекомендую ознайомитись з документом, в якому описані параметри вхідні для моделі Longley-Rice, які там коефіцієнти потрібно буде вводити, вхідні дані, деякі інші моменти. Це може вам пригодитися для кращого розуміння, як це працює. От ви бачите PDF-документ, от, рекомендую з ним ознайомитись.
Отже, наша програма виглядає наступним чином. Я тут додатково відкрию ще текстовий документ для зручності. І ми будемо пробувати розраховувати покриття для цифрового ретранслятора. Конкретно цього ретранслятора, який ви бачите на екрані. Мережа BrainMeister дозволяє будувати теоретичну зону покриття. Давайте ми перевіримо цю зону покриття їхню і спробуємо сформувати свою, наскільки вони будуть схожі і як це буде виглядати. Отже, ви завантажили програму. Виглядає вона наступним чином. Для використання нам потрібно вибрати модель Long Rise, це от передостання опція з-поміж інших. Далі в Program Options вибираємо перший прапорець, ставимо Max Page 9 або 16. При менших значеннях карта може будуватись неточно, при більших вона може бути надто велика і або буде довго будуватися, або не буде будуватись взагалі. Для більш детальної інформації ви можете звернутися до довідки програми. Щоб ввести вхідні параметри для нашого розрахунку, давайте створимо список цих даних в текстовому файлику. Для розрахунку нам будуть потрібні координати, потужність передавача, підсилення антени передавача і приймача, так само висота передавальної і прийомної антен, втрати в фідері передавача, ефективна потужність передавача і деякі інші параметри, до яких ми вернемося згодом. Отже, давайте визначимось з координатами. Для прикладу я беру довільну точку на карті. Ви вибираєте ту точку, де встановлений ваш ретранслятор. Це можна зробити на Google Maps, самих звичайних. Бачимо, знизу з'явились координати, натискаємо на них, переносимо текстовий документ. І давайте будемо помаленьку вводити дані в програму. Натискаємо кнопку Edit QTH і будемо вносити параметри. Перше поле – це назва локації. Тут довільне слово, довільна фраза. Рекомендую вводити латинськими літерами. Далі вводимо наші координати. Перше значення і друге значення. Звертаю вашу увагу, що друге значення для наших широт, нашої півкулі вводиться з мінусом. Тобто має бути від'ємним. От я тут запишу.
Далі потрібно ввести висоту встановленої антени. Висоту я заздалегідь виміряв за допомогою GPS на смартфоні. Моє значення 24 метри над землею. Це вираховується простою різницею між висотою на рівні землі і висотою на рівні даху, де встановлена антена. Я вношу це значення в текстовий файлик і так само в QTH Entry. Зберігаю локацію. Наступним кроком буде Edit LRP. Дані, які потрібно сюди внести, будуть залежати від того, де встановлений ваш радіопередавач. Ці дані можна знайти в PDF файлі, який я вам показував раніше. Можна просто ввести ті, які я вже знайшов і користуюся. Ви можете взяти з мого відео і просто їх переписати для себе. Вносимо ці параметри, зокрема вказуємо нашу частоту робочу, поляризацію і інше. Останнє поле у нас ефективна потужність. Давайте розберемося з ефективною потужністю, що воно значить і яка ж її величина. Для калькуляції цієї потужності от можете використовувати такий от онлайн-калькулятор, дуже зручний. Щоб її обрахувати, нам потрібно внести наступні дані. Так, дивимося, що у нас не вистачає. Ага. Втрати в кабелі, довжина кабеля, коефіцієнт стоячої хвилі або СВР антени, а також вхідна потужність і підсилення цієї самої антени. Втрати в кабелі розраховуються наступним чином. Шукаєте технічний опис на кабель. В даному випадку у нас використовується кабель РК-50 на частотах 440 МГц. Його втрати будуть становити приблизно 13 дБ на 100 метрів довжини. Отже, вписуємо 13 дБ на 100 метрів. В нашому конкретному випадку довжина кабеля приблизно 20 метрів. І вносимо ці дані. КСВ антени, ну, наприклад, 1,1. Будемо вважати його не ідеальним. Вихідна потужність передавача 20 Вт.
І потрібно внести підсилення антени. Припустимо, в нас використовується антена 4 петлевих вібратори. От, приблизно такої конструкції. Ну, це промислове виготовлення, але, як правило, ці антени радіоаматори повторяють для своїх конструкцій. Ви можете знайти документацію на такі антени на сайті Repeater Builder. От, значить, їхнє підсилення буде в районі від 6 до 9 дБ, в залежності від того, як сформована діаграма направленості, як заміряти, з якої сторони. Також звертайте увагу, чи у вас вказано підсилення в dBi, чи в децибелах відносно диполя, так як там приблизна різниця, я точно не пам'ятаю, десь біля 2 дБ. От, одні дані є більш реальні, а інші, скажімо так, притягнуті за вуха, рахуються завищеними. От, краще завжди вказувати саме менше значення. Також, так як на іншій стороні антена, прийомна антена має теж якийсь певний коефіцієнт підсилення, я рекомендую зразу додавати ці коефіцієнти підсилення прийомної і передаючої антени, так як вони працюють разом. Коефіцієнти підсилення портативних антен, так званих хвостиків, резинок, можна знайти в каталозі антен Нагоя, ну так, для ознайомлення. В принципі, їм не дуже варто довіряти, так як тут встановлені достатньо такі стандартні значення, 2,15, там 3 дБ, от, деякі тут з нульовим підсиленням. Ну, можна прийняти, там, наприклад, що коефіцієнт прийомної антени там 0 або 1 дБ, ну, це буде залежати від того, на що ви приймаєте. От, якщо ви з іншої сторони приймаєте на якусь серйозну направлену антенну, от, яка там має там 3, 5, 7 дБ, то відповідно вводите це значення. Отже, вписуйте підсилення антени передавача 6 дБ і приймача 1. Ну, я буду вводити з невеличким запасом, гірше значення, введу 6 дБ. Нажимаємо "Розрахувати" і отримуємо результат. Давайте випишемо ці дані в наш текстовий файлик. Так, втрати в кабелі в нас будуть становити 2,6 дБ. Це без врахування роз'ємів, а також дуплексного фільтра. Майте на увазі, так що можете ще трошки накинути там, наприклад, 1 дБ зверху.
Так, втрати в кабелі через КСВ дуже малі, можна їх не враховувати. І бачимо, що вихідна потужність біля роз'єму антени у нас буде становити 11 Вт, практично в два рази менше. А ефективна випромінювана потужність 44 Вт. Давайте це випишемо. Тепер ми можемо ввести це значення в нашу програму. Вводимо 44, зберігаємо так само, закриваємо це. І тепер додамо наш QTH-локатор в нашу програму, той, який ми заздалегідь заповнили. Так, і для перевірки відкриємо, подивимося, чи є дані LRP. Так, тут є. Окей. Більш, в принципі, нижче нічого вводити не треба. Так, ставимо галочку метричні одиниці, галочку враховувати кривизну землі, галочку генерувати KML файл карти для Google Map, форсована заливка білим кольором зони, яка не входить в зону покриття. Пізніше це нам буде зручно для того, щоб замінити цей колір на прозорий, я вам покажу це. В іншому випадку там буде зображена карта висот, ну, в градації сірого кольору. Так, радіус промальовки нашої карти це 30 км. Ну, давайте візьмемо, почнемо з 20 км. Висота прийомної антени. Ну, наприклад, на висоті людського зросту, там, ну, хай буде 2 метри. Ставимо 2 метри. Так, і тут ми можемо ввести, опціонально можемо перезаписати ефективну випромінювану потужність, або ввести 0 для генерації карти втрат. От, зараз ми туди нічого не будемо вписувати. І останній пункт — це нижній поріг для промальовки на карті в децибелах. От, поки ми це поле залишимо пустим, і давайте спробуємо згенерувати карту. Нажимаємо кнопочку SPLAT, зберігаємо проект наш, відкривається консоль. Так, зупинились. Ага.
Ще один нюанс. Дана програма не працює нормально, якщо вона розміщена чи якісь файли в ній розміщені в папках з кириличними символами. Значить, щоб усунути цю проблему, нам потрібно перейменувати нашу папку на папку з латинськими літерами в назві. Знову видалю нашу локацію, заново її внесу. Так само LRP. І давайте знову спробуємо обрахувати нашу карту покриття. Нажимаємо SPLAT, нажимаємо кнопочку, зберігаємо проект. Так, от відкрилась консолька, пішов прогрес. Так як зона покриття невелика, всього 20 км, достатньо швиденько воно опрацьовує. І от зберігся наш файлик. Так, ну давайте глянемо, що у нас вийшло. Так, от наша папочка з файликами. Давайте запустимо KML-ку, відкриємо Google Earth. Ну от ми бачимо, появилась наша зона покриття, обмежена радіусом 20 км. Давайте спробуємо розширити цю зону і прорахуємо радіусом в 30 км. Ввожу новий радіус і так само обрахунок. Знову запускаємо наш файлик. От бачимо, в принципі, вже майже не обрізає нашу зону. Зараз я вирівняю карту перпендикулярно. Чудово видно форму рельєфа, там де пагорби, як за ними сигнал пропадає, як він на рівнинах помаленьку розповсюджується. От можна порівняти те, що нам BrainMeister дає, і який результат видає нам програма.
Так, давайте тепер спробуємо трошки уточнити наші дані вхідні. Давайте обмежимо зону промальовки нижнім порогом в децибелах. Цей поріг для кожної радіостанції має якесь певне значення. Радіостанції з чутливістю там приблизно 0,2 мікровольта мають нижній поріг там порядка мінус 140 дБ, але практично цей сигнал ми не будемо в змозі почути, розібрати там при співвідношенні сигнал-шум там від 12 до 20 дБ, там стандартне значення, яке там приймається, от, то цей поріг буде там становити в районі там мінус 120 дБ, там, приблизно так. От. Тут можна трохи заплутатись, це така складна математика. От. Тут ці значення, які ви бачите на екрані, теж можуть бути помилкові. Це як приклад, і відносяться вони до аналогових радіостанцій. У випадку з цифровими радіостанціями там буде трошки інша цифра. Це пов'язано з тим, що сигнал потребує більшого співвідношення сигнал-шум, і нормальні радіостанції професійні будуть мати нижній поріг чутливості порядка мінус 110 дБ. Це та цифра, при якій ще може бути якийсь прийом в радіостанції. Давайте внесемо цю циферку в нашу програму і знову розрахуємо. І знову відкриваємо Google Earth. От, як бачите, зона впевненого покриття тепер вже значно зменшилась. І можемо знову порівняти з картою, яку намалював Брандмейстер, і з тим, що розрахували ми для себе. Як бачимо, деталізація дуже сильно відрізняється, взагалі по формі відрізняється. На складних рельєфах тут отримуємо дуже цікаві результати і, в принципі, я рекомендую користуватися цією програмою. Тепер давайте проведемо інший експеримент і спробуємо згенерувати карту втрат. Введемо 0 в дане поле і заберемо нижній поріг мінус 110 дБ.
Знову вбреховуємо, відкриваємо. Таку карту зручно використовувати, коли вам важко внести якісь початкові дані, там, радіостанції по прийому, по передачі. Можна просто наочно загенерувати таку от глобальну карту, яка буде показувати, які зони більш сприятливі для роботи через ретранслятор, які менш сприятливі. От, ну і так емпірично оцінити зону покриття. Тепер давайте я вам покажу, як цю карту можна перенести на Google Maps і розмістити, наприклад, на своєму сайті. От, заново створимо зону покриття ретранслятора. Я її обмежу по мінус 120 дБ. Переходимо в папку з згенерованими файлами. От ми бачимо файл PPM з розширенням PPM. Відкриваємо його Photoshop. Можливо, ще якісь програми підтримують, але я не знаю, не цікавився. От у нас такий от цікавий файлик. Для того, щоб далі з ним працювати, я його просто збережу як в форматі PNG. От, а далі буду працювати іншим редактором, який мені більш зрозумілий. Ви можете, в принципі, працювати і в Photoshop. От, ну, мені просто він для цього надто складний, я користуюсь всього-навсього легшою програмою. Так, в нас зберігся файлик. Закидую його я в свій редактор. І тепер встановлюю прозорий фон. Так, є. І все. От, ви бачите, кольори залишились, а весь білий фон, який був залитий галочкою Force Terrain Maps to White, замінився на прозорий. Зберігаємо файл. Тепер відкриваємо наш згенерований KML в текстовому редакторі. І нам потрібно вказати новий PNG файл. От я тут міняю розширення на PNG. Також ви можете змінити тут деякі текстові поля, ну і іншу інформацію за бажанням. От тут маркер наш, який виводиться, можна його замінити іншим або видалити, наприклад. Зберігаємо файл і для тесту відкриваємо планета Земля. Ну от, все нормально працює. Закриваємо.
Для того, щоб цей файл відображався на вашому сайті, потрібно додатково створити ще HTML файлик. От я вже тут закинув свій готовий. Виглядає він приблизно наступним чином. Це програмний код, який вставляє цей самий файл на нашому сайті. От я дописую адресу цього KML файла. Відповідно, у вас буде своя. Ну, а також API Google. Я не буду детально на цьому зупинятися. Ви, в принципі, цю інформацію можете пошукати в інтернеті. От, зберігаємо файлик і завантажуємо на наш сервер. І відкриваємо. От, ви бачите, показалась наша карта. Хрестик – це маркер, який там був, він просто не відобразився. Ви можете там змінити його на інший або просто видалити. Ну от, наша карта виглядає так. Можна переключитись в режим супутника. Як бачите, колір перекриває повністю карту. От, і, в принципі, вона трошки незручна, так як закриває умовні позначення. От, давайте зробимо її напівпрозорою. Вертаємося до нашого PNG файлика, відкриваємо знову його. Вставляю прозорість для нього приблизно там на третину. Зберігаю. Знову закидаю на сервер і подивимося, як воно буде виглядати. Ну от, карта покриття у нас напівпрозора, видно умовні позначення. Зручно дивитися як в режимі карт, так і в режимі супутника. Давайте знову порівняємо з картою, яку нам згенерував Брендмейстер. Ось таким чином виглядає наш кінцевий варіант. Сподіваюсь, дана інформація була для вас корисна. Будете пробувати будувати карти покриття для своїх ретрансляторів, хотспотів або навіть просто для своїх антен.